Всім привіт! Сьогодні була е, зустріч з клієнткою. Е, вона звернулася із таким питанням. Е, постійно скупляється на роботу, постійно щось е, придбаває для роботи, тобто папір А чотири, якісь е, матеріали для роботи. На роботі е, цього не видають, але це є необхідним для здійснення її професійних обов'язків. А, значить, і вона каже, не вистачає зарплати, треба шукати, значить, ще якісь види роботи, підробітку і так далі. От. І питає, чи можна якось потім повернути а, ці кошти їй у а, рахунок зарплати, чи якось відшкодувати то на роботі, тому що вона скупляється сугубо для а, робочих цілей. Пояснюю. А, якщо ви купляєте щось на роботу, так, а, і ви зберігаєте і хочете повернути свої кошти, а, тобто вам це треба для роботи, але реально а, а, хочете, щоб гроші не пропадали, не бути волонтером чи спонсором. А, значить, ви зберігаєте всі свої чеки і упаковки від того, що ви придбали. А потім йдете до а, бухгалтера, економіста, ну, в кожного на роботі а, свій, свій а, начальник відділу, який нараховує зарплату. От, і а, даєте ці упаковки а, і чеки, і кажете, що я би хотів а, повернути а, ці кошти, витрачені на здійснення моїх безпосередніх професійних обов'язків. От так, дівчинка працює у, ну як дівчинка, жіночка працює у державній установі на державній службі. От, тому так, згідно чинного законодавства таке практикується, і е, повернення коштів їй на роботі е, зарплату чи в аванс також можливе.